Підростаюче покоління дедалі більше байдужіє до книжок, бо альтернативою є телебачення, комп'ютери, інтернет, відеоігри тощо. Найголовнішою проблемою є те, що бажання читати у юнацтва не постане саме собою, його треба прищеплювати і розвивати, аби поняття читати стало синонімом таких понять, як мислити, жити. Кожна бібліотека намічає свій шлях вирішення цієї проблеми. У дві тисячі чотирнадцятому році Великомихайлівська центральна районна бібліотека долучилася до всеукраїнської акції «Бібліоніч», яка була нетрадиційною, але актуальною для сьогодення. Всеукраїнська акція організувалася на підтримку читання та інтелектуального розвитку юнацтва та молоді. І наша бібліотека в День Всесвітньої книги та авторського права організувала та провела цікаві заходи для юнацтва, використавши партнерські стосунки із загальноосвітньою школою першого-третього ступенів гімназією та творчою інтелігенцією селища. Учасниками заходу були учні дев'ятих-одинадцятих класів. Всі вони отримали можливість зустрітися із самодіяльною поетесою Тетяною Федорівною Кривенко, послухати музично-поетичні композиції «Струни душі» та ніжні мелодії романсів, взяти активну участь у літературному квесті. Учасники отримали завдання віднайти в магазині товари з назвами літературних або казкових героїв, розгадати ребуси, відшукати пару літературному герою, скласти оду книзі. Також юні учасники почули практичні поради від найкращого знавця українських народних традицій, наставниці Українського дитячого юнацького товариства «Січ» Людмили Борисівни Райковської на народознавчій годині «Кулінарне мистецтво українців. Практика і традиції». Організація даного заходу пройшла на високому рівні, і все це завдяки всім без виключення колективам Центральної районної бібліотеки, районної дитячої бібліотеки, партнерам та учням-читачам загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів гімназій. Запорука успіху – це комплексний підхід, систематичність, креативність, партнерські відносини з навчальними і позашкільними установами.